Всім привіт, з вами я, Нубік в Майнкрафті. Е, не поняв, що за фігня? Хто ти такий?
Ха! Я тебе зловив!
Що це за фігня?
А, я тебе
Хто ти ще такий?
Я тебе заб'ю!
Не поняв.
Заб'ю!
Що ти за дурак якийсь? Ай, ти мене уничтожив. Що за фігня? Хто ти ще такий?
Я не. Я знаю, як тебе звати!
Ай, ё-моё, що ти за фігня?
А!
Ей, ей, що це? Хто ти вообще? Е, не поняв, куди ти в мою хату війшов? Пішов відсюда.
А! А!
Що це ще за фігня, не поняв?
Я победив тебе!
Ти хто такий вообще, не поняв? Я тебе ще рукою уничтожив. Віддавай мої речі, ей, дурак.
Е, е, я бункер, бункер, бункер! Е, е,
Ем, що це за дурак якийсь, капець, капець, що це за фігня, конечно. Не поняв.
е, значить, ти нас не уничтожиш!
Чого? Він знає мене, моє реальне ім'я? Ё-моё, прикол, конечно. Ладно. О, кстати, я в його хату вийшов. Що це ще за хата водяна якась? Прикольно. Що він там, бу- у нього бункер є? Він якийсь бункер сховався. Привіт! Ти хто такий? Що ти тут робиш вообще, дурак?
А! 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 А!
Ой, я тебе уничтожив, круто!
Мене шизофренія!
Прикол.
Мене шизофренія! Фі.
Капець. Що це за фігня, я його уничтожив? Ё-моё. Всі... Ай! Ай-яй-яй-яй, дурак, що ли зовсім?
Віддавай речі! Віддавай!
Ну добре, відбери, тільки мене не уничтожай, будь ласка, це скажи хоча б, хто ти.
Я водяний монстр, що прийшов твою, твою деревню уничтожити.
Ай, що ти, блін, цей, ну, блін, я не знаю, що ти за...
Віддавай речі! Я тебе на рецепті полізу!
Ну, б- не знаю, бери свої речі, от, бери свою пляшку води, що це за фігня, що у тебе тут ще із води стоїть?
Я водяний монстр!
А, ти, ти водяний монстр, конечно. Ем, да, прикольно, конечно. Що ти тут ще робиш? Що ти мене зразу набросився і хочеш мене уничтожити, дурак?
Бо моя ціль уничтожити твою деревню!
Ем, ні, я тобі не дам уничтожити, це моя деревня, я його ще тут, ну, всіх розводив, так сказати.
Ти не поняв, це не так працює. Тут все нереально, так що іди в сраку.
Ай, ё-моё, що це за <laughs> непонятний водяний монстр? Що він мене тут атакує? Не поняв, що це ще за фігня? Ладно, я його броню вкрав. Ну, у нього фігня якась броня, я його даже <laughs> за допомогою руки зміг уничтожити, конечно, да. Блін, що це за фігня він хотів?
Ти віддай! Стріли! Стріли віддай!
Я тобі всі стріли віддав. Алло. Що ти мені? Що ти? Ай, больно. Вообще-то.
Все.
Ё-моё, що? Капець, підписники, що це ще за фігня? Він ще якийсь супер-мега жорсткий. Ё-моё, я їсти сильно хочу. Він, тому що мене уничтожив почти, у мене одне хп осталось, ё-моё. Що це ще за сумасшедший чувак? Не поняв, мені треба якусь їжу знайти. Так, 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 опа, ніхто не замітив жителів, да? Ладно, це, в принципі, моє село, я можу. Коротше, це якийсь тут водяний, я не знаю, що він тут поселився, що він тут ще робить. Я, напевно, якийсь похід піду, я не знаю. Може, може мені добути дерево і зробити собі верстак? Хоча в мене в хаті є верстак. Ну-ка, я хочу собі. Не поняв, що там за фігня. Ем... Е, що з моєю хатою? Ей, чувак, що ти зробив?
Ей, чувак!
Це ти, чувак, що ти з моєю хатою зробив?
Чувак!
Ай, дурак ти.
Ха-ха, я всю твою деревню підірву!
Ё-моё! Ні-ні-ні. А, він зриває все село, не поняв, що за фігня, що це за сумасшедший водяний? Нет.
Ну, щоб ти голів, голів!
Ай, не поняв, що за фігня.
Голів, ти
Ай, тут якийсь сумасшедший що живе, не поняв, офигеть. Ё-моё, ё-моё, ладно, ладно. Не пішов відсюди, конечно, блін. Мені просто спочатку, спочатку треба зробити їжу, бо він так мене уничтожить, блін. Ой, без... Ну що це за сумасшедший? Водяний якийсь. Так.
А, взірвати.
Ой. Ой, блін, ладно, ладно, мені нужно спочатку скрафтити собі верстак і зробити собі їжу, бо тому що, блін, я треба мені їсти просто срочно, срочно, я, блін, зараз уничтожусь, тому що оп, опа, оп, все. Так, так, так.
Так, я, коротше, іду поспати.
Ё-моё, капець. Куди він там намилився? Що він, він село повністю розірвав, ё-моё, ну. Ну він дурак, конечно, він якийсь реально сумасшедший, капець, мені треба їжу із свиней, походу, добувати.
Ей.
Поки, ну то временно поки що, бо тому що він мою хату зірвав, він вообще сумасшедший, зразу на мене почав нападати. Ей, що це свиня? Ось так от получай, ось так от тобі. Да. Короче, блін, що це за сумасшедший? Короче, я свою хату вже відремонтував, я трохи розвився, в мене є ось таке от зілля невидимості. Вот, я собі ще пічку в хату поставив, короче, да. Ну, короче, в мене є вже деякі речі. Ладно, я зараз. Ой! Там цей сумасшедший ходить, короче, ладно, я знімаю броню. Буду зараз за ним слідкувати. Зараз вип'ю це от зілля невидимості. Він ж не бачить? Да, він не бачить. Фух. Все, я побіг, ура, так.
Я так довго цього чекав.
Не поняв, куди він там іде. <laughs> Сумасшедший, що ли? Ну-ка, зараз за ним будемо слідкувати. Де він там? А, вот він, куди він йде. Дуже интересно, конечно. Ё-моё, що він тут стріляє в себе свою водичку. Прикол, конечно, що він там. <laughs> Що він делає? Він воду розлив. Ё-моё, конечно, реально водяний, походу. Да, <laughs> да. Прикольно. Ё-моё. Так, давайте. У, не понял, що це за постройка.
Не поняв. Що це за постройка? Не поняв. Що за фігня? Ой, не поняв. У мене зілля невидимості кінчилось. Ой-ой-ой. Так, цей водяний, надіюсь, мене не замітить. О, О, ні, мене цей, ем, це от, блін, дурак замітив. Ё-моё, ладно, треба броню надівати. Треба проти нього не сражатися. Е, іди сюди. Е, не поняв. Що за фігня? Ха, він уничтожиться від шипів, він, походу, реально сумасшедший. Хм. Ой, мене цей водяний монстр замітив, він зараз мене, на мене буде нападати. Ей, получай, получай. Ей, ти дурак, іди сюди, я тебе зараз уничтожу, давай. Що ти сражатися хочеш, сражатися? А, ой, тут якісь двері. Ой, я уничтожився, ё-моё.
Хе-хе-хе.
Ё-моё, що це за, за сумасшедший? Він закрив двері, не дав мені вибратись. Ё-моё, що це за фігня? Мені треба до нього доходити сто лет. Ну, то какашка вообще, що він там наделав? Я вообще не понимаю, що? Підписники, що це за тролинг ловушки там? Не розумію я, він мене там закрив, мої речі вкрав. О, то капець, конечно, ё-моё. О, вот ця його постройка. Короче, що це за фігня? Це що, якісь іспитання? Це, походу, його, а це моє. Ладно, я пішов. А, що це за ловушки? Ей, мені треба вибратися отсюда. Що за фігня? Я не поняв. А я сейчас уничтожусь. Ё-моё, що це за ловушки? Це, це цей дурак построїв. Ей, я тебе сейчас уничтожу. Водяний монстр, блін. О, він дурак, конечно, ладно. Давайте я сейчас так вот пройду. Ё-моё, что это за фигня, конечно. Так, оп, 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 проходим. Нет, нет, тут вогонь, нет. Ой, я уничтожився. Ё-моё, то капець повний. Ё-моё, це якісь іспитання. Е, куди ти пішов? Дурацький. Ай, як мені то проходити? А, що це за фігня? А, а, вот тут якісь речі, я його щас уничтожу.
Бери речі.
Так, так, так. Вот, за- давай забираємо, забираємо. Опа, опа. Так, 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 ё-моё, мені больно щось. Ой, тут якісь фігнюльки є. Так, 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 що це за. Ага, зілля швидкості якесь. Ага, давайте його вип'ємо, зілля сили. Так, ага, стрибучості, так, швидкості в мене є. Угу, зілля отруєння, зілля стрибучості. Все, я зараз його уничтожу. Дивіться, скільки в мене ефектів. Все, я вже це буду уничтожати. Ну що ти тут, е, водяний монстр? Ну давай, получай, получай, на, на, давай, що ти безстрашний такий? На, получай, дурацький ти. Ось так, от, давай, ну що ти, сражатися не можеш, ти битися не вмієш, а, що ти? Вообще капец, конечно, ты вообще ничего не умеешь. Э, давай, получай. Ты сейчас уничтожишься, давай, получай. Вот, бери ще зельку отруєння. Опа, ой, давай, получай, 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 получай. На, получай, лошара, ты бесполезна. Ага, я тебя сейчас уничтожу. На, на, давай, получай, на, на, ты, ну что ты ничего не можешь вообще. Что ты тут? Я тебя сейчас уничтожу, давай, что ты там? Ого, я тебя уничтожив.
Але давай я з деревом.
Ну що ти, водяний монстр, вообще бесполезный, ти нічого не можеш, я тебе щас уничтожу. Ну, що ти зробиш проти мене? У тебе навіть ні броні нема, нічого нема. Що ти, що ти мені зробиш, що ти мені зробиш, що ти, що ти убігаєш від мене? Ну що ти, трусішка, конечно, давай, що ти, що ти мені зробиш, що ти мені зробиш? Ну.
Це моя вода! Залазь, залазь!
Чи мені пофіг на цю воду, давай, на, я залізаю сюди, е, що ти мене штовхнув? Давай, я тебе щас уничтожу. Е, не поняв, я уничтожився, що за фігня? О.
Е, Я казала, що це моя вода.
Ё-моё, шо- а що це за фігня вообще? Ей, ей, віддавай мої речі, ей, реванш вообще. Л- Лошара. Ти де вообще? Ё-моё, це що там твоя вода, не поняв, як ти мене уничтожив? Як ти вообще посмів? Віддавай мої речі, я тебе щас так уничтожу на раз, два. Ей, чувак, ти де? Водяний монстр, куди ти там пішов? Ей, віддай мої речі, це мої командні блоки. Ну, що ти, дурак, давай, получай.
Ти опять зараз помреш.
А, я тебе щас уничтожу, хоча ні, не уничтожу тебе, супер-мега крута броня. Ну нафіг тебе, давай, бурундук, сражайся проти нього, давай. Ну, давай, сражайся проти нього. Е, е, нет, блін. Ой, де ми вообще тут оказались?
Куди ми перемістились?
Е, ти що тут робиш, ей, дурак? О, в мене є якісь речі. О, прикольно, ге. Куда ти йдеш вообще? Що там за фігня? Що тут за погода? Вообще.
А!
А, полетів, лошара, конечно, ти полетів нафіг вообще відсюда. Блін, підписники, що це за фігня? А, мене забирає кудись, ё-моё. Що це вообще за фігня? Це якесь торнадо, походу, а? Капець. Ой-ой-ой, якесь дуже сильне торнадо, не поняв. Я не знаю, воно щас цього <laughs> монстра вбило чи що. Ну-ка, давайте подивимося. О, капець, подивіться, яке воно мощне.
Я літаю.
Ё-моё. Ой, кра... головне, щоб мене не забрало. О, там вже дома якісь ламаються, ё-моё. Капець, конечно, ё-моё. Ха, а цей монстр водяний кудись полетів, от там, бачите, який там шторм. Ё-моё, це неможливо, офигеть. Це дуже мощно. Де там цей водяний монстр, походу, він там дуже далеко улетів. Ё-моё. О, кстати, у мене ще одне є. Це тут комплект броні.
Я літаю!
Боже.
Я літаю!
Хм. <laughs> О, що тебе уничтожило, дурацький ти водяний монстр?
Ти там цунамі!
Ладно, бери речі, у мене є ще один якийсь комплект броні, бери. Давай, бери собі речі якісь. Вот. Я тут, а, капець. О, не поняв, там ще якийсь цунамі йде, ё-моё, бачиш?
Я говорив, що там цунамі.
Ё-моё, то капець, конечно, йо.
Залазь до мене, до мене залазь! Залазь до мене!
Вау. Чекай, я хочу подивитися. Вау, я, не, кстати, лавове цунамі, тут торнадо і лавове цунамі, це неможливо. Ё-моё.
Як то вообще можливо витримати вообще?
Ура!
Вау, прикольно. О, торнадо вже. А, торнадо просто дуже далеко вже пішло. І ще й тут у нас град іде. Йоме, що ти мене штовхаєш? Там це цунамі ще й. Йоме, тут не тільки цунамі, тут ще й торнадо, і ще й град. Йоме, то капець, ще й, ще й цунамі лавове. Коротше, я не знаю, тут дуже погана погода, я не знаю, що робити. Йоме, давай заховаємося, коротше.
Залазим, залазим, залазим.
Давай. Коротше, я не знаю, що це ще за фігня.
Залазь, залазь.
Давай, я тут теж буду копати. Окей, давай, зараз це нам треба більше місця, коротше, я не знаю, тут, тут капець якийсь, нам треба тут якийсь час пережити поки що, і все. Я не знаю, що тут можна зробити.
Давай базу давай.
Да, ну то капець, конечно, ё-моё, я, я не розумію.
Дай базу. Давай.
Коротше, ми тут вже дуже довго ще.
Денис!
О!
Портал!
О, тут якийсь портал.
Портал!
Йома, що це за портал? Ну-ка, давайте в нього підемо. Надіюсь, там все буде добре, не буде ніякого цунамі, ніякого торнадо. Давайте, оп. Е, Що мене так довго телепортує? Е, не розумію. О! Ой, блін, що це за третє измерение? О, не поняв. Де я? О, що ти тут робиш?
Ні. Хі-хі-хі.
Е, що ти тут робиш? Ми тут опять в цей світ вернулись. Так, що це тут? Що ти мені за... Ей, больно мені вообще, то на, получай. У мене броня якась появилась, у мене все нове. Ну що в тебе за бедрокова броня? Ей, як мені тебе уничтожати? Ей, не- я не поняв. Не поняв, що за фігня. О, о, не поняв, що в мене в скрині за речі? Ху-ху-ху. Ё-моё, я тепер король золота. О-хо-хо. Прикол, конечно, ё-моё, хто мені такий подарунок тут оставив? Подивись, скільки в мене тепер золота.
То я, ха-ха-ха, то я був. Я те розіграв.
Е. А, це ти геній, блін, не уничтожай мене, почекай, чекай, чекай, чекай. Не уничтожай мене, так нечесно, у тебе, блін, бедрокова броня. Вообще, дурак ти.
То я тобі то подарив. Ха-ха-ха.
М, Я не вірю тобі вообще, ні крапельки. О, я тепер дуже багато маю всіх ресурсів, що ти там? Я не вірю, що ти мені це все підложив. Ти не міг, в тебе немає таких ресурсів, я тобі не вірю. Ну що ти?
А ти тоді що?
О.
Ха-ха-ха.
В смысле, відкуда у тебе ця вся фігня? Ей, я все одно не вірю. Це ти просто добив, все.
От тобі я хочеш можу.
О, я, не, я все одно не вірю. Навіть якщо в тебе є оце от золото, то я тобі не вірю. Я оце щас це все скопаю і це все.
А це що?
В смысле? Де що, як що, де чому, хто?
Сталкер.
А, що за шалкер? Тут сто відсотків він пустий. Е, не поняв, що тут за діаманти? Чого? Як? Де ти їх взяв? Це ти мені серйозно їх подарив?
Я? Я читер, я читер.
М, Капець, конечно, я не знаю, то я не знаю, ну зато в мене тепер багато є ресурсів вообще. Ладно, все, дякую на цьому і все, не нап... я не знаю, короче, ну, провали з моєї хати, я тут живу, і це моя хата вообще.
Тепер в тебе золота хата.
А, ну то капець, ти тут, конечно, сделал. Ну давай, провалюй тут, тут моя хата, я тут живу.
Вообще.
О, все, ти какашка, ти мене із сервера викинув.
А, ну ти пішов відсюда вообще. Ай, іди з моєї хати, що ти мені тут? Ой-ой-ой. Офигеть ти мені тут сделал.
Ні.
Конечно.
Помагай, иначе я уб'ю.
А, капец, конечно, я, я вообще нічого не понимаю. Короче, я не знаю, тут якесь місце прокляте, в мене тут якісь ресурси. Короче, все, я йду відсюди. Тут якось непонятно, що ти мене ніби тролиш, ніби не тролиш. Короче, я вообще не знаю, короче, ладно. З вами був я, Нубік в Майнкрафті. Я тут же буду, да, я вже буду, конечно, прощатися. Да, я буду прощатися, тому що що це за фігня вообще, я не вірю. Ну вообще, у мене якась тут фігня происходит, тут третє измерение якесь непонятне, то торнадо, то цунамі, все так швидко все проходить, все пролітає за мілісекунду. І вообще, капець, конечно, мене уничтожили тисячу раз, короче, і це все пролетіло за мікросекунду якусь. Ладно, я буду вже на цьому закінчувати. З вами був я, Нубік в Майнкрафті. І, і всім пока!
Я водяний монстр!